Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. ТЦК, який робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. Але ти більше 12 років заробляє за допомогою соціальних медіа, Ще до війни це давним було. Давним давно було. І в список Forbes, завдяки цьому я потрапив. Ну, отказалось би, завдяки інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики туди-сюди да? раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо там серйозно. Якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, Да? А я починав, коли вообще з інстаграма всі сміялися, з Тіктока ще не було, а я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна ну, по телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хат. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новостний контент. От так і створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на піднятися на дропшипінги, там з Китаю, що заказують перепродавати. Ну, це времена ушли вже. От зараз контент, Тикток, Інстаграм так далі. Понятно, очевидно. Я вообще на ефір про це безскладне привожу, розказую людям, як на цьому можна зароблять, свій шлях розказую, як я на цьому зароблю. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, понял, що дуже багато влади обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Но треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попытки в житті і шукати щось нове, так, як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, то ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нулюбий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіто. І а, валютність твоєї професії спадає так само, як а, валюта безцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все готове. На третий пробу. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість? Мені взагалі не зрозуміло.